Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Пане Дмитре, ми будемо далі говорити про те, що відбувається на Куп'янщині. З тієї інформації, яку можна озвучити у публічній площині, дайте більше деталей, яка активність ворога від початку доби загалом на цьому напрямку, як намагається тиснути на нашу оборону і, власне, чи застосовує велику кількість техніки, чи працює тільки ворожа піхота.
На даний час противник продовжує активно обстрілювати наші позиції з артилерії та мінометів. Також намагається здійснювати пересування малими групами, а також проводить розвідку та наносить ураження переважно з застосуванням дронів. Ситуація залишається напруженою, але контрольованою. Наші сили утримують оборону і реагують на дії ворога.
Ну, звісно, що чисельна перевага в рази більша російського ворога проти наших сил. І я бачу ку ар код на наших екранах, означає, що будемо говорити про збір. Розкажіть, які потреби маєте, на що збираєте кошти, яку суму, як рухається той збір, хотіли б допомогти.
Ми збираємо на безпілотні системи. Це зараз в поточній ситуації ключовий засіб ведення бойових дій, тому що він забезпечує нам і ситуаційну обізнаність, і нанесення ураження ворогу. Тим більше, що ворог застосовує тактику малих груп, тобто їх треба дуже уважно відслідковувати, аби завдавати удару і знищувати ворога передчасно до того, як він дістанеться якихось ключових позицій. Тому при тому, що ці системи постійно розвиваються, ворог теж не стоїть на місці, вони застосовують все нові і нові засоби протидії нашим системам, тому ми маємо забезпечувати постійний розвиток наших систем, аби бути принаймні хоча б на один крок попереду від ворогів.
То яку суму збираєте?
Збираємо суму як можна найбільше, тому що втрати, витрати, вибачаюсь, витрати, да, витрати в нас постійні, у нас є декілька проєктів, які ми зараз розвиваємо, аби бути успішними на полі бою.
Грошей не буває багато на війні. Ми закликаємо наших глядачів долучитися до цього збору. Будь ласка, заскріньте ку ар-код, перейдіть за ним. Ви бачите також номер картки, реквізити усі. І, будь ласка, задонатьте. Я вкотре нагадую в кожному етері по кілька разів, що це в жодному разі не благодійність. Це наш обов'язок тих, хто в тилу, підтримати українське військо. Пане Дмитре, продовжуючи розмову про Куп'янщину, зрозуміло, річка Оскіл надважлива і для нас, і для ворога. Є інформація про те, що вони на човнах намагалися її форсувати, перетнути, і навіть вдалося їм дещо закріпитися. Наскільки це створює серйозну загрозу для самого Куп'янська? Ну і, власне, які засоби вони використовують ще?
Стосовно загрози для самого Куп'янська, в зоні відповідальності наших підрозділів, то, скажімо так, передмістя Куп'янська знаходяться під постійною увагою обох сторін. Так, на окремих ділянках це територія активних бойових дій, але наші підрозділи продовжують утримувати ключові позиції. На даний час, з нашої оцінки, загрози там окупації Куп'янська на даний час немає.
Угу. Ну і, власне, і в Генштабі, так розумію, такої версії поки що притримуються. Коли говорити про цей процес форсування Осколу, скажіть, які засоби вони використовували, в яких масштабах, ну, тобто, як їм це вдалося?
В зоні відповідальності наших підрозділів, на щастя, форсування річки Оскіл – це ще дуже-дуже, сподіваюся, далека і неможлива перспектива. За зону відповідальності інших підрозділів, вибачте, я не можу надавати інформацію.
Звісно, звісно. Пане Дмитре, а коли говорити про ворожі резерви, знаю, що там працюють досить серйозні їхні і м, танк, і танкісти працюють, і інші також роди військ. Наскільки їм вдається зараз активно проводити ротації, підтягувати резерви, поновлювати свої сили і фізичні, і технічно, що важливо також?
Переважно <clears throat> ті резерви, які підтягуються, це резерви, складені з щойно мобілізованих військовослужбовців. Вибачте, мені дуже тяжко називати їх ворогами або військовослужбовцями, тому що серед тих, хто тут знаходиться, ми їх називаємо трохи по-іншому, і це більш точно відповідає тому, ким вони являються.
Угу.
Серед ворожих військовослужбовців здебільшого це щойно мобілізовані з досить низьким рівнем підготовки, але трапляються і досить підготовлені військові з гарною амуніцією, але судячи з того, що більшість це мобілізовані, то це свідчить, на нашу думку, про те, що ворог відчуває певні проблеми з резервами. І також це стосується і застосування тяжолої техніки, тому що після декількох штурмів, які були вдало відбиті, де було знищено велику кількість техніки, ці штурми на зараз припинилися.
Угу.
Пане Дмитре, я дякую вам на тому. Спасибі, що ви долучилися до етеру. Дмитро Юдін, військовослужбовець сорок третьої окремої механізованої бригади, майор, був з нами на зв'язку. Я ще раз, шановні наші глядачі, прошу доєднатися до збору і обов'язково задонатити для того, аби закрити потреби, зокрема, цієї бригади. Дякую вам величезне.
І вам дякую. Разом до перемоги.